Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо вас на каналі Trading Hero на щотижневому огляді результатів торгівлі. Цього тижня 8 з 9 портфелів закрили з прибутком. Стоп-лосс, який ми отримали, це був стоп-лосс по портфелю на 5000 доларів у першій версії. На жаль, австралійський долар по відношенню до канадського долару вперше з 2008 року знизився більше ніж на 3%. Ми більш детально розберемо цю ситуацію, аналізуючи графіки у MetaTrader. Результат цього тижня склав мінус 13%. Портфель на 5 тисяч у другій версії приніс 1,1% прибутку. Портфель на 10 тисяч у першій версії приніс 1,1% прибутку. Портфель на 10 тисяч у другій версії також приніс схожий прибуток. Портфель на 20 тисяч доларів приніс 0,9% прибутку, портфель на 50 тисяч доларів приніс 0,3% прибутку, портфель на 100 тисяч доларів приніс 1% прибутку і портфель на 200 тисяч приніс 1,3% прибутку. Також ми ще з вами не розглянули портфель на 10 тисяч у третій версії. По цьому портфелю також маємо прибуток, і він складає 1,4%. Давайте тепер перейдемо в термінал MetaTrader і подивимося, як саме ми торгували цього тижня. Знаходимося ми, як завжди, на таймфреймі H1. Сірим прямокутником виділили область торгівлі минулого тижня, і кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день. Почнемо з волатильності, яка була у нас цього тижня. Для цього краще перейти на денний графік, і якщо скористатися додатковим софтом і подивитися, наскільки знизилась ціна, можемо бачити, що у нас від відкриття до закриття зниження було понад 3,5%. Якщо говорити про максимальне зниження в піпсах, то за п'ятницю ціна знизилася понад 3800 пунктів. Якщо переглянути історичну ситуацію, зробити це можна за допомогою додаткового індикатора, який ми тут використовуємо, ми з вами можемо бачити, що максимальна відстань, яку проходила свічка в п'ятницю, складає 3,57%, а всі попередні зниження на 3,5% і більше відбувалися у 2008 та 2007 роках. Ми можемо з вами говорити, що дана волатильність є екстремальною, тому, на жаль, по портфелю на 5 тисяч доларів, в який немає можливості суміжного використання капіталу, так як в портфелі торгують всього 7 роботів, вимушений був закрити угоду відповідно торгової стратегії по стоп-лосу, щоб уберегти від подальших збитків. Щодо інших портфелів, дана ситуація поки що не принесла зафіксованих збитків, але маємо досить багато відкритих позицій, які знаходяться в просадці по валютним парам з австралійським доларом. Якщо казати про глобальну просадку по рахунку на 200 тисяч з мультиплікатором X2, наша просадка сягає 37 тисяч доларів, тобто це менше 10% від всього капіталу. Якщо дивитися на ситуацію з тієї точки зору, а також враховувати те, що середньорічна просадка може досягати 20-25% по кожному з портфелів, то дана ситуація не виходить за рамки нормальних. Хоча локально маємо дуже високу волатильність саме по австралійському долару по відношенню до канадського долара.
Давайте тепер більш детально розберемо кожну валютну пару і проаналізуємо ринкову ситуацію. Перша валютна пара – австралійський долар по відношенню до канадського долару. Як бачимо, у нас перша половина тижня знаходилася ціна у флеті, а починаючи з четверга ціна не набагато знизилася і після короткострокової консолідації стрімко полетіла вниз, що з одного боку дало нам можливість відкрити дуже багато угод на купівлю, які ми плануємо закривати на корекції, а з іншого боку активувала стоп-лосс на рахунку 5000 доларів. Чому ми вважаємо, що з понеділка ринок почне коригуватися? Якщо дивитися на ситуацію більш глобально і перейти на недільний таймфрейм, можемо з вами бачити, що ціна останні роки знаходилася в певному ціновому коридорі. Зазвичай вихід з такого коридору має супроводжуватися корекцією. Навіть якщо подивитися на ситуацію 2020 року, коли ми мали кризове зниження на фоні ковіду, можна бачити, що виходячи за рамки попереднього коридору, ціна знову поверталася в його діапазон, потім робила чергове зниження, потім знову поверталася. Тому, зважаючи на те, що ціна дуже довго знаходилась в даному ціновому коридорі, і поточна ситуація абсолютно не є співставною тою, що ми мали на фоні ковіду, або з тою, що була у 2008 році, чисто з технічної точки зору вірогідність корекції дуже висока. Якщо ж ціна продовжить зниження, то по портфелям на 5 і на 10 тисяч доларів, які не мають функції суміжного використання капіталу, можуть бути активовані стоп-лоси, а щодо всіх інших портфелів ми маємо ще можливість витримати досить високий діапазон руху ціни, тому навіть зниження на 1000 або 2000 пунктів не має стати проблемою. Головне розуміти, що чим нижче ціна спускається, тим по більш вигідним цінам ми можемо зайти в позицію, і тим більшою є вірогідність корекції. Прибуток цього тижня по даній валютній парі склав 1571 долар. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару. По даному активу також бачимо стрімке зниження, яке почалося ще у середу. І якщо дивитись на сьогоднішній день, то ціна від максимуму знизилася на 250 пунктів. Це також немала дистанція, але завдяки тому, що алгоритми мають вбудований механізм розтягування сіток при імпульсивних рухах, ми з вами бачимо, що в певних сегментах зниження ринку дистанції між ордерами були суттєво збільшені, що дало нам можливість відкрити угоди по більш вигідним цінам. Тому навіть невелика корекція на початку наступного тижня допоможе нам закрити набрані позиції з прибутком. Якщо подивитись на ситуацію більш глобально, то можемо бачити, що ми з вами знаходимося на гарному рівні підтримки. Навіть після його пробою маємо ще один рівень підтримки. Тому якщо розглядати обидва можливі сценарії, у нас ще є запас для того, щоб закрити всі відкриті угоди з прибутком, навіть по портфелям до 20 тисяч доларів. Прибуток цього тижня склав плюс 86 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. Він, власне, і є рушієм такого сильного зниження цін по всім іншим крос-курсам, так як канадський долар суттєво у ціні не змінився, навіть британський фунт залишився у своєму ціновому діапазоні на кінець тижня, а ось по австралійському долару зниження сягнуло більш ніж 4000 пунктів, що також є одним з найбільших знижень за останні роки. Якщо перейти на денний графік, можемо бачити, що ціна впала на 4,5%. По денному графіку на австралійському долару у нас доступні дані лише з 2011 року в даному терміналі, тому що було у 2008 році індикатор нам показати не зможе, але й даних цифр цілком достатньо для того, щоб зрозуміти, що це було наймасштабніше одноденне зниження за останні 17 років. Тож, повертаючись до графіку, ми можемо бачити, що у нас набрані виключно угоди на купівлю. Частину з них ми закрили на невеличкій корекції в п'ятницю ввечері. Багато угод ще залишається в ринку. З точки зору технічного аналізу, також маємо всі шанси на корекцію, так як ціна пробила попередні локальні мінімуми і знаходиться на тих рівнях, на яких центральний банк з великою ймовірністю може вийти з інтервенціями на ринок, щоб стабілізувати курс. Ну і чисто технічно ціна дуже перепродана наразі. Тому чекаємо корекції на початку наступного тижня. А прибуток цього тижня склав плюс 474 долари. Наступна валютна пара євро по відношенню до британського фунта. Маємо повністю протилежну ситуацію. Ринок активно зростає, маємо багато набраних угод на продаж. Глобальна ситуація не є критичною. Можемо бачити вихід з меж попереднього цінового коридору. І, як правило, після таких пробоїв ціна коригується до попереднього рівня супротиву. Тому чекаємо даного руху на початку наступного тижня. Прибуток цього тижня склав плюс 11 доларів. Наступна валютна пара долар по відношенню до канадського долару. По даному активу нас торгує лише один алгоритм, тому маємо небагато угод. Як можемо бачити, під закриття тижня ціна повернулася до мінімумів попереднього тижня. То, незважаючи на таку волатильність, все ж консенсус ринку був встановлений в межах попереднього цінового діапазону. Наразі маємо кілька відкритих угод на продаж, а прибуток цього тижня склав плюс 43 долари. Наступна валютна пара фунт по відношенню до американського долару. По даному активу, як бачимо, ціна під закриття ринку фактично повернулася до цін, з яких починалася торгівля на цьому тижні. Підвищена волатильність дала нам можливість гарно заробити на угодах на продаж, а також відкрити ланцюжок угод на купівлю. Зараз ціна знаходиться на локальному рівні підтримки, тому подібно до попередніх валютних пар, які торгуються проти долару, чекаємо корекції вгору на початку наступного тижня. А прибуток цього тижня склав плюс 680 доларів. Наступна валютна пара фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу ціна знизилась до нижньої межі попереднього тижня, подібно до ситуації з канадським доларом. Наразі маємо лише одну відкриту угоду, а прибуток цього тижня склав плюс 857 доларів. І остання валютна пара новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу також маємо досить стрімке зниження, ціна впала більш ніж на 3000 пунктів, але на відміну від австралійця по відношенню до канадця, по даному активу ще всі алгоритми мають досить непоганий запас.
Якщо дивитись на ситуацію глобально, то можемо бачити, що ми також знаходимося на локальному рівні підтримки, фактично в нижній частині більш широкого цінового коридору, тому вірогідність корекції на наступному тижні є досить високою. Прибуток цього тижня склав плюс 1159 доларів. Ми дякуємо всім за увагу, чекаємо відкриття ринку і сподіваємося, що наступний відеоогляд буде позитивним для всіх портфелів. Ми з вами отримаємо гарний прибуток на екстремальній ринковій волатильності. До зустрічі через тиждень. На все добре!